Ремені безпеки в автомобілі – це перша лінія оборони на дорозі. Саме паски захищають водіїв та пасажирів під час аварій. Удар навіть на невеликій швидкості може бути надзвичайно травматичним на будь-якому місці в авто, якщо не пристебнутися. Перші концепції ременів безпеки з'явилися ще на початку ХХ століття. Однак сучасні триточкові паски були запатентовані Нільсом Боліном у 1959 році. Це шведський інженер автомобільної компанії Volvo. 1985 року німецьке патентне відомство відзначило розробку Боліна серед 8 винаходів, що принесли людству найбільшу користь за останні 100 років. Саме такий ремінь був і безпечним, і комфортним, як для водія, так і для пасажирів. Є ще одна людина, яка зробила машини безпечнішими, і вона теж зі Швеції. Інженерка й дослідниця безпеки дорожнього руху Астрід Ліндер розробила жіночий тестовий манекен для краш-тестів. Він враховує не лише зріст і вагу, але й будову тіла жінки. Використання таких манекенів дозволяє виробникам зробити машини безпечнішими для водійок. У чому суперсила пасків безпеки? Знижують ризик удару всередині авто під час зіткнення, утримують від викидання з машини та небезпечних переміщень у салоні, зменшують імовірність завдати травму іншим пасажирам, гарантують оптимальне спрацювання подушок безпеки. Це найефективніший спосіб зберегти життя під час ДТП. Ризик загинути знижується на 40-50% для пристебнутих на передніх сидіннях і 25% на задніх. В країнах ЄС та Україні користування пасками є обов'язковим для всіх пасажирів, включно з тими, хто сидить позаду. Середній рівень користування ременями серед водіїв у містах України 23%, у Києві 53%. 56% усіх жертв ДТП в Україні – водії та пасажири автівок. Близько тисячі життів можна зберегти в Україні щороку, якщо рівень користування ременями буде понад 90%.
Люди повинні розуміти, чому ремені безпеки важливі, та чому є таке правило, і не тільки в Україні, а в усіх країнах світу, що їх слід пристібати. І спереду, і ззаду, і в місті, і за містом. Неважливо, яка швидкість вашого руху, чи там ваш досвід їзди. У нас же ж люди купляють машини, обладнані системами безпеки, витрачають великі гроші, беруть кредити. І вони вже заплатили за той ремінь безпеки, який працює разом з подушкою безпеки в комплексі з іншими засобами. Однак вони не користуються тим, за що вони заплатили, вони ставлять затички та в ці ремені безпеки, приносячи в майбутньому величезну шкоду самим собі і беручи на себе величезні, те, що називається хвостові ризики, це коли ймовірність невелика, але наслідки катастрофічні.
Годі передбачити, коли станеться ДТП, але можна пристебнутися і збільшити шанси залишитися неушкодженими. Важливо завжди користуватися пасками безпеки. Це просто, але надзвичайно ефективно і може врятувати життя.